Шановні гості, ось і настала хвилина, коли ми потихеньку будемо запрошувати вас за столи. Тому зараз ми попросили дружбів, дружок роздати квіти. Будь ласка, візьміть їх. І хто отримає квіти, ми попросимо потім зробити такий коридор із квітів перед молодятами. Шановні гості, сьогодні одружується оця прекрасна пара Любомир і Світлана. Любомир від двох слів любить мир, а Світлана від світла, від сонця. От поєднання світла, сонця і любові до миру, я думаю, це буде ідеальна подружня пара. Але це була вступна частина. Я б хотів звернутися в першу чергу до молодят. Любчик, ти пам'ятаєш, як ти вирішив одружуватись? Пам'ятаєш, як ти мені розказував? Він мені розказував, що то було діло так. Прибігає він додому, падає мамі і татові до колін і каже: мамо, тато, я ще женю. Та як, Любчик, може, не дай Бог, може у вас щось не того? Ні, я кажу, у мене все того, я просто зустрів ту єдину, ту найкрасивішу, ту найгарнішу, ту найлюбимішу, ту найдобрішу. І так ще 1,5 години говорив, яка вона у нього най-най-най-най. І каже, я таки женюся. Десь так було, так? Десь так. Ну, це якщо жартома, а якщо серйозно, то я б хотів звернутися до вас, шановні мами. Трошки перенестися кількома роками назад. Коли ви вперше відчули, що у вас під серцем щось там тьохнуло, ну ви ще не знали, чи то Любчик, чи то Світланка, чи то Тарасик, чи Іванко, але щось там тьохнуло, і ви зрозуміли, що у вас під серцем б'ється нова жилинка. І я б хотів, щоб ви згадали ту мить, коли ви, напевне, хвилюючись, підходили до своїх чоловіків і про це якось мусили казати.
Брехати.
Шановні молодята, повірте мені і повірте своїм батькам, що мине жменька віку, буквально якісь долі миті, і ви точно так само будете на місці своїх мамів.
А тому я хочу, щоб ось ця мить, коли ви зустрічаєте найкращих друзів, найближчих гостей, найулюбленіших людей, які не слухають нас, а фотографуються зараз, які прийшли до вас, щоб вас привітати з цим величезним святом. Я б хочу, щоб ця мить запам'яталася вам назавжди. Ну і, звичайно, весілля є не весілля, якщо ми не включимо пісню, яка символізує наш український вишитий рушник. Я розумію, що мами хотіли вам тільки щастя і сонця, тому тут вишито тільки червоними нитками. Але сімейне життя, як взагалі життя, воно вишите не тільки червоними світлими днями, як Світланка, а й деколи і сіренькими. А сімейне життя, воно тим і відрізняється від несімейного, що сірі хмарні дні, вони діляться на двох, а світлі яскраві дні, дні щастя, множаться на двох. Тож оцей рушник, на якому ви стояли, я попрошу мамів взяти в свої руки. Любчик, витягни руку ось так вперед. Так, догори руками, догори, так. Світланка, постав свою руку пальці між пальці. Любчик, стисни ось цю сімейну долоню міцно-міцно, щоб вона ніколи не розтискалася. А наших шановних мамів попросимо зав'язати міцного сімейного вузола, щоб він так само ніколи не розминався, не розв'язувався. І ми попросимо музикантів пісню, яка символізує ось цей рушник, пісню про рушник, заспівати, а ми попросимо мамів завести молодят під стіл, і хай ця пісня і цей рушник символізує їхнє тепло сердець, радість вашого застілля і радість всього нашого загального щастя. Запрошуємо вас за столи. Прошу. Ну а тепер, шановні гості, ми запрошуємо вас так само розсідатися за столи.